Сьогодні будемо пекти манник. Для нашого манника нам потрібно 3 яйця, 1,5 стакани 200 грамового кефіру, стакан цукру, розпушувач і 2 стакани 200 грамових манки. Нам треба взбити яйця з цукром. Яйця я взбила, тепер додаємо кефір. Тепер даємо розпушувач і висипаємо манку. Я форму змастила олією і посипала манкою. І виливаємо у форму наше тісто. Наш манник ставимо випікати в духовку добре розігріту на 180 градусів, десь на 45 хвилин, 50, так до години, в залежності від духовки. Ось такий манник в мене получився. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду рада, що ви переглядаєте мої відеорецепти.